Вітаю, друзі! В ефірі та житті. Мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Хто насправді винен у невдалому відбитті ракетно-дронової атаки? Росія здійснила новий масований обстріл України. Наскільки успішно повітряні сили відбили атаку? Важко насправді назвати регіон, який не постраждав у результаті обстрілу двадцять восьмого листопада. Але у зведенні повітряних сил йдеться про те, що сто сімдесят шість цілей з ста вісімдесяти восьми було відпрацьовано або засобами РЕБ, або фізичним збиттям. Але прильотів більше. Є відомий такий український блогер, що пише під псевдонімом Ніколаївський Ваньок, який розкритикував такі дані повітряних сил та й загалом їхнє керівництво. Те, що відбувається, об'єктивна реальність. Критикувати можна, але краще підтримати повітряні сили. Зараз не лише повітряні сили займаються відбиттям нападу. Якщо летять шахеди, працюють і мобільні групи, працює вся можлива зенітна артилерія сухопутних військ і працюють і самохідні комплекси малої дальності сухопутних військ. То що зробиш? Якщо хочемо зменшити кількість шахедів, треба більше донатити на безпілотники, якими зараз пробують збивати і російські БПЛА-розвідники, які, до речі, коригують удари по прифронтових і приморських містах. Зараз їх пробують збивати беззенітними еф пі ві-дронами. А держава не може забезпечити повністю наші збройні сили безпілотниками, хоча це зараз основний засіб знищення і самих ворогів, і їхніх безпілотних засобів, і бойової техніки. Тож критикувати можна, а краще допомогти і зрозуміти ситуацію. Вона полягає у тому, що росіяни накопичили величезний досвід і мають можливість весь час свої засоби нападу модифікувати, бо в них купа заводів, які виробляють цю техніку. Ми нашу техніку здебільшого отримуємо від союзників, і час її модернізації значно розтягнутий. Якщо навіть ми знаходимо якісь недоліки, то потрібні місяці, щоб їх виправити. Тож повітряні сили можемо критикувати, як хочемо, але інших в нас немає. Іншого захисту у нас немає. Ворог за час повномасштабного вторгнення вже навіть нові типи ракет застосовує. Ракета Х шістдесят дев'ять. Це нова ракета, наприклад. За час повномасштабного вторгнення Росія побудувала завод з безпі-, виробництва безпілотників випереджаючими темпами. Зростає їхнє виробництво, відкриваються нові заводи, і росіяни також отримують безпілотники з Китаю.
Якби ми такими темпами будували наші безпілотники, якби вони були б такої якості, як, наприклад, Шахед сто тридцять шість, то ми вже частину російських підприємств могли б знищити. І тоді нашим захистом були б наші безпілотні сили, які просто завдавали б удари по ворожих підприємствах, що виробляють крилаті ракети, балістичні ракети і шахеди. Але такого в нас немає. І винні, звичайно ж, повітряні сили. Хоча винний тут насамперед оборонпром, який не здатний зробити адекватні Б П Л А. Я розумію, умови війни. Але, вибачте, і три з половиною роки. Росіяни за цей час з нуля заводи побудували. Винний оборонпром. З нього треба питати, чому в нас немає засобів. Збивати можна, але росіяни нарощують кількість Б П Л А. Найменш ефективний спосіб і найбільш затратний – це збивати в повітрі. Найбільш ефективний засіб – це завдавати удари по заводах-виробниках, по складах, по базах, по пускових установках. Але пускові установки тут, як правило, мобільні. І бити по пускових установках шахедів, що являють собою там три водостічні труби, ну насправді немає сенсу. Але по заводах, які випускають ці шахеди, ми завдали аж один удар за два роки. Я розумію, ці об'єкти далеко. Але ж треба було створити українського шахеда або ж скопіювати цей довбаний іранський шахед. Час на це був. Наші профільні підприємства займаються відновленням літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Найбільш актуальна на сьогодні проблема. Замість того, щоб налагодити тут проєктування, а виробництво в сусідніх країнах відповідних безпілотників. Я зараз ні за кого не агітую, але як робить, наприклад, фонд Притули? Вони створюють тут, а виробляють в сусідніх країнах. Тож повітряні сили просто крайні у цьому процесі. Хоча дійсно, їм треба весь час удосконалювати свою роботу. Вдається, не вдається. На жаль, воєнний час, особливої інформації немає. А якщо і була б, то не в прямому ефірі її аналізувати. Я не знаю, чому у нас винаходили український велосипед замість того, щоб скопіювати ефективну ворожу зброю. І це безпілотник, це найпростіший виріб. Якщо не на рівні артилерійського снаряду, то наступний за ним по своїй складності. І дальність дві тисячі кілометрів і п'ятдесят кілограмів вибухівки. По сукупності параметрів ми жодного нашого безпілотника такого класу не маємо. Вибачте за емоції. Але просто це вже дістало.
Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх докупи, встигнути проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.